У Львові закипів ремонт доріг. Казначейство нарешті проплатило необхідні кошти. Відтак техніка знову запрацювала на вулиці Коперніка, Городоцькій та Богдана Хмельницького. Однак казначейство пропустило кошти на ремонт тих доріг, які виконуються в межах співпраці з Європейським банком реконструкції та розвитку. Щодо інших проплат, то ці гроші і надалі блокують у Києві. На вулиці Коперніка сьогодні вже виконані демонтажні роботи, проведено нову каналізацію. Робітники облаштовують дорожній одяг, а 16 вересня почнуть класти бруківку. Нагадаємо, головні дороги міста робить турецька фірма «Онур». Гості на умови роботи не скаржаться. Єдине, що частково гальмує ремонт, це археологічні знахідки, адже ремонтують вулиці у старій історичній частині міста.
Він сказав, є трошки задержки, теж через те, що ми не знаємо, що там знаходиться під землею. І ви самі знаєте, що навіть археологічні залишки знайшли. Так що ми не зможемо знати раніше, що знайдемо і як поступити.
Складність роботи по Копернику є наступна. Є сама центральна частина, і тут є все зрозуміло. І з 16 числа вже буде початок брукування цієї частини. Перед тим, звичайно, повністю все буде забетоновано, покладені плити. Роботи мають бути виконані в ті терміни, які прописані в контракті. Тобто до кінця жовтня всі роботи по вулиці Коперника мають бути завершені.